Керівником Міністерства оборони в той час був Кучма, головою Служби безпеки України був Деркач, президентом України був Леонід Кучма. А тепер, шановні глядачі, шановний пане Петре, який задав це запитання, як ви думаєте, можна було вивести контрабандним шляхом оцій організованій злочинній групі без відома керівництва Служби безпеки і президента України, і міністра оборони? Що було зроблено? Ракети були складені, як що вони будуть щось списані, а насправді вони були і відправлені 6 штук, по-моєму, по 6 штук в Китай і Іран. І я направив депутатський запит в Генеральну прокуратуру про порушення кримінальної справи проти Кучми, президента України, проти голови Служби безпеки України Деркача і проти міністра оборони. Переполох був. Ну, ви самі розумієте, що